Свої картини інженер служби забезпечення якості Рівненської АЕС Людмила Пашкевич представляє глядачам уперше. Полотна майстриня створює у техніці флюїд-арт. Побачити їх можна на виставці у міському центрі дозвілля.
Я взагалі творча особистість, я багато чим займалася в своєму житті і завжди щось шукаю, щось новеньке. Я натрапила на картини акрилову заливка, флюїд-арт називається. І там я вирішила спробувати, як то воно є, <laughs> чи вийде, чи не вийде. Ну і в результаті того в мене вийшло цих дві картини.
Флюїд-арт – новий напрямок у живописі. Ця техніка – один із видів абстракціонізму, в якому не існує визначених сюжетів. Художники розливають фарбу по полотну, змішують, їх взаємодія породжує унікальні роботи.
Дуже цікаво, до речі, я не називаю свої картини взагалі. Але коли я скидаю друзям, дуже цікаво слухати коментарі. Вони відписують, кожен своє бачить. Хтось бачить око тигрове, хтось там сонячне затемнення. Ну, тобто в кожного є якісь свої моменти. От і в цьому прелість.
Незвичайні узори, яскраве поєднання фарб і, головне, неповторність кожного зображення притягує погляд.
Я люблю інтер'єрні такі речі різні, цікаві. І воно впишеться в будь-який інтер'єр. І я просто якби для мене такий момент цікавості. Ну, хтось, ну, от, наприклад, можна побачити там рибки в морі, хтось там якесь сяйво.
Нанесення фарб на полотно методом флюїд-арт – захоплюючий процес, каже Людмила. Для їх змішування є спеціальні інструменти. А ще фарби видуваються на полотно за допомогою фена чи соломинки. Можна малювати дерев'яними паличками, одноразовими виделками, іншими матеріалами.
Хотіла профіль зробити в таких кольорах. Заливала фарбою спочатку. І можна її робити з допомогою або цепочки, або ниточки. Тобто вмокаєш фарбу і просто так, як тобі потрібно, ти його там собі формуєш. Ну, я сформувала в вигляді квіточок.
При створенні картини, каже Людмила, завчасно не можна передбачити результат. Саме це робить флюїд-арт таким захопливим.
Повторити я його не зможу, це однозначно. Воно завжди, кожен раз виходить по-іншому. Можуть бути одні ті самі кольори, але малюнок абсолютно відрізнятиметься. В тому то й прелість цих, цієї техніки, що вона, ну, не повторюється. Кожна картина по-своєму індивідуальна.
Картини у стилі флюїд-арт привертають до себе увагу навіть людей, далеких від мистецтва.
Все двадцять другого квітня, в суботу з дванадцятої до п'ятнадцятої ми будемо тут зустрічати всіх охочих подивитися на мою творчість.
Виставка картин Людмили Пашкевич працюватиме у міському центрі дозвілля до тридцятого квітня. Тетяна Кровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».